Знаєте, була одна жінка, яка вже переходила до всіх лікарів, всі свої маєтки, все своє, все своє. Вона істощила, вона не мала виходу. І тоді що вона зробила? Прийшла до Христа, і Він її зцілив. І Він каже: жінко, віра твоя спасла тебе. І я собі десь думаю, знаєте, чи не краще спочатку піти до Христа? Буває, що Бог і через лікарів дає дійсно якесь полегшення, чи навіть зцілення, дає мудрості. Буває й так. Но буває, що багато-багато раз Бог зціляє без лікарів. То не краще сперше до Христа йти, а потім, якщо вже Бог так тебе поведе і треба до лікарів, ну то піти. Але перше піти до Христа. Не треба такий круг великий робити, не треба скільки років, скільки всього істощати. Виснажилася бідна, і аж тоді вона зрозуміла, а може є Бог на цій землі, а може то Месія дійсно про нього говорить, можливо, він мене зцілить, піду до нього. І він зцілив, слава Господу. Тому мені так виглядає, що краще, саме перше, у наших всяких переживаннях шукати лиця Господнього.